Він підкорював небесні простори Північної Атлантики України.
Потому сказать, ну, то, что они перехватывали нас в море, мы даже до траверза, что такое траверз, другий штурман, другий штурман.
Не один рік керував ракетоносіями. Сергій Щербина – фахівець із водіння літаків, родом із Дніпропетровщини. Дитинство, навчання, юнацькі мрії. Закінчивши школу у рідному селі, вступає до Ворошиловградського вищого військового авіаційного училища.
Ну, что тут, это МК. Там же миги разные, то есть МиГ двадцать
По закінченні молодшого лейтенанта розподіляють до військової частини у його підпорядкуванні Ту сто сорок два М К. На літаку дальнього радіусу дії Сергій Щербина патрулює водні простори тодішнього Радянського Союзу.
Їх провели модифікацію. Задача штурмана на літаку – привести в заданий район або в задану точку точно, е, в заданий час. От. Такі навіть оцінювання проходило: точність навігації, точність виходу е, на задану, ну, або задану точку, або в заданий район, або на задану ціль.
Кількість учбових вильотів, про бойові тоді і мови не було, Сергій Іванович і перерахувати не може. Кількість годин, які налітав.
Десь більше півтори тисячі годин я налітав. От. Це так. Хоча там кожен політ тринадцять часів, тринадцять годин складав. Ну, десь, якщо в Баренцеве море, то там шість з половиною годин. От, бо тільки до моря летіти півтори години, а потім ще в море, по морю, а потім ще в морі треба задачу виконати. Тим, як убиратися, переключатель льотчиків клац, створки раз відкрились.
Небо над Північною Атлантикою чоловік бороздив більше десяти років. Далі рапорт і небо рідної України. Пізніше авіаційний полк Прилук.
Мене послали в Прилуки як штурмана першого класу. Сказали, що ти зможеш освоїти Ту сто шістдесят. Тут були тільки Ту сто шістдесят і ескадрилья Ту сто тридцять чотири У Б Л. Це для тренування льотчиків. Там був такий длинний ніс, якраз такий, ну, примерно такий, як у Ту сто шістдесят.
Вже влітку тисяча дев'ятсот дев'яносто третього Сергій Щербина здійснює перші вильоти на Ту сто тридцять чотири. Освоював штурман і Ту двадцять два М три, Ту сто шістдесят. На останніх так і не довелося політати. На той час, це початок двотисячних, Прилуцький полк розформовується. Більшість ракетоносіїв ріжуть на металобрухт.
Всі льотчики і штурмани, як було, приймалося рішення чи рі-, ну, різати літаки, то серце кров'ю обливалося, як це так, нові літаки. Ну да, розумом понімали, що Україна не в змозі содерж-, ну, обслуговувати і, і держати такі літаки.
З двадцяти Ту сто шістдесят, що були на Прилуцькому аеродромі, одинадцять порізали, дев'ять передислокували, точніше продали до Росії. Тепер ці Ту сто шістдесят росіяни використовують далеко не у мирних цілях, бомблять міста і села України.
Це якраз ті, що із Шайковки По Кременчугу вдарили, по другим місцям нашої України м, б'ють тими ракетами.
Важко сприймати майору штурману, що керманичами тепер вже літаків-вбивць можуть бути онук його побратимів по службі. Переважна кількість льотчиків Прилуцького полку на початку двотисячних років виїхала до Росії.
Відношення дуже-дуже негативне. Ну як це так? Служили, літали, випивали, гуляли, е, жили, е, значить, а тепер, а тепер вороги. Хто почав війну? Російська Федерація.
Довгий час Сергій Іванович спілкувався з штурманами-побратимами. Сьогодні стосунки розірвано. Та все ж чоловік сподівається на здоровий глузд та хоче достукатися до офіцерів, з якими служив, бо колишніх не буває.
Ви ж прекрасно знаєте, що яка точність вашої зброї, е, куди ви стріляєте, для чого ви стріляєте. Е, Подумайте. Завжди треба бути, бути людином, людиною, не тільки військовим, а ще й людиною. От, я так вважаю.
Сергію Щербині слова підібрати важко. Чоловік помітно хвилюється. За більш як два роки війни горя і сліз за межі.
Україна вже ніколи не пробачить росіянам того горя і того нещастя, яке вони сотворили в наш, на нашій землі.
У стійкості духу українців штурман майор Сергій Щербина не сумнівається. Головне – це підтримка одне одного, вміння у потрібну хвилину підставити плече. Ось що значить військова виправка.
Нам треба, треба збиратися в кулак і воювати, і відвоювати.